Зі смаком і у ритмі вальсу рухалися цими вихідними у Кіровограді. Перший Єлисаветградський молодіжний бал провели в обласному центрі. Дрес-код обов'язковий – вечірні сукні і костюми чи смокінги. На балу танцювали віденський вальс. Для тих, хто не вміє, провели майстер-клас. Хто кому наступав на ноги, бачила Дарина Романська.
Перший Єлисаветградський молодіжний бал зібрав 200 молодих людей. Усі гості дотрималися дрес-коду. Дівчата у вечірніх сукнях, хлопці в костюмах з метеликами чи краватками. Ті, хто прийшли без пари, знайшли її під час балу.
Те, кто без пары, у нас есть еще одна акция. Мы раздаем половинки сердец, и они на протяжении вечера ищут эту вторую половину. Когда они соединятся, они получат определенный приз.
Вечірньої сукні та краватки для такого заходу недостатньо. На балу потрібно танцювати вальс. Ті, хто цього робити не вміє, отримали можливість навчитися. Професійні танцюристи і пара ведучих провели майстер-клас для гостей.
Мы первые, точнее, я первый, кто наступил на ногу. Вот наступил я на Машину ногу.
Надо показывать людям, что есть другой вид отдыха, нежели ночные клубы и так далее.
Спочатку наступали один одному на ноги більшість пар. Далі стали помітні перші успіхи.
Ні, не готувалася. Я займалась танцями, ну а партнера поведу. Все буде добре.
Когда мы еще увидим столько людей в платьях, в костюмах, в бабочках, в галстуках, послушаем прекрасную музыку.
В таких клубах почти никогда такое не потанцуешь. И хорошо, что сейчас появляются такие мероприятия, как это.
Після вальсу блок благодійності організатори провели кілька заходів, аби підтримати акцію по збору коштів для створення сучасного гемодіалізного відділення в обласній лікарні.
За програмою у нас заплановані проведення певних аукціонів, певних лотерей, завдяки яким учасники зможуть покласти певні кошти на відкриття гемодіалізного відділення.
Завершили вечір розіграшем подарунків серед гостей «Рухайся зі смаком», незалежно від того, наскільки вдало вони вальсували. Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.